Інформаційна трансляція розпочата.
Тому включилися на третю.
Пилюк ну, Павлович говорил, что будет в прямом подробно смотрит за это.
Все включилося на третю годину. Щоб було зафіксовано, то до 19, потім я пишу просто.
Мгм. Євген Володимирович пише, що ще 2 хвилини.
Окей. Чекаю.
Ну, я в групу написала, що, ну, конференція відкрита, щоб вони під'єднувалися.
Доброго дня, колеги.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю всіх присутніх. Для тих, хто нас дивиться, у нас вже ще одне намагання провести засідання постійної комісії міської ради з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики. Перше у нас засідання було 19.11.2025 року. Під час цього засідання був кворум, було сформовано порядок денний і затверджено його.
Але до розгляду питань порядку денного ми не дійшли, тому що в процесі перед розглядом поточного питання було надано слово Домбровській Тетяні, вона мала усний виступ. Після цього цей усний виступ перейшов в нерозв'язаний конфлікт, по суті, об'єктивний, і двоє колег, Домбровська і Дробот, від'єдналися від засідання комісії, тим самим створивши неможливість її проведення за відсутності секретаря комісії і за відсутності кворуму. Після 19.11 засідання було проведено 20.11, 21.11 і сьогодні 24.11. Щодо цих засідань, попередні, що я назвала 20-го і 21-го, вони також не відбулися із-за відсутності кворуму. Більш того, депутатам попередньо було повідомлено неодноразово головою комісії визначитися із часом, можливо, якимось більш зручним, який оголошено було апаратом ради і визначено технічним відділом і узгоджено мною головою комісії. Тобто кожного дня до дня пленарного засідання о 15:00. Питання залишилося невирішеним, тобто дискусія, ну, скажімо так, в чаті комісії у нас триває, але із змін з 19-го першого засідання, 20-го другого засідання і 21-го, це третє було засідання, станом на сьогодні, на 24.11, до комісії надійшло датовано 21 числом звернення депутата міської ради Домбровської Тетяни Миколаївни, тобто в зверненні порушення два питання, і якщо у нас сьогодні зібрався кворум, існує така можливість згідно порядку ведення діловодства комісії, положення про комісії та регламенту міської ради, з голосу можливо було внести таке питання до порядку денного, але це можливо зробити за умови наявності кворуму і за умови наявності робочого секретаря комісії. Це таке коротке введення з тим, що ми працюємо. Станом на зараз, на 15:06, на зв'язку із членів комісії я, Олена Кисельова, Євгеній Павлович, має долучитися із переписки Ільюк, обіцяв долучитися. Далі будемо бачити, хто ще може доєднатися. На зв'язку виконавчі органи ради, доповідачі по питанням, які включені до порядку денного. Потім будемо бачити, як будуть розвиватися події.
Чекаємо до 15:15, щоб не витрачати час виконавчих органів, тому що вони реально отримують зарплату і просто присідати, витрачати час у них немає такої можливості. Якось так.
Але я тут підключений.
Надо, мабуть, більше прислати.
Ну, я буду готувати відповідь стосовно звернення. Я візьму до уваги це.
Це остання аналітика 23-го. Я більш свіжо поки не знайшла, може, що ще є.
Мгм. А ви ж групі сьогодні дали відповідь?
А?
Ви в групі сьогодні дали доречну відповідь стосовно зауважень? Там положення про постійну комісію це говорить.
І також там йде посилання на кодекс етики депутатів міських рад, так, у нас його взагалі немає, тільки в області є.
Якого у нас немає. Ні, це просто тут якраз воно не зобов'язується просто.
Мгм.
Це як от цей абзац, цей розділ повністю є. Ну, фотографії ну, повністю матеріал. Тому що інколи, ну, може, є такі питання, які я пропускаю, ну, не бачу, що за одразу хочеться як звернути.
Мгм.
Курсом. Мені що потрібно, коли ці три засідання, коли ми стенограму стягну.
Мгм. Ну, поняла. Добре. Я все випишу до протоколу і вам вже підготую, хто там є, пан Ілюк.
Бачу, на зв'язку у нас
Добрий день, да, вибачте за запізнення.
Доброго дня.
Проходьте. Поки ще не відомо. У нас, здається, доєдналися виконавчі органи ради на прямому зв'язку від кабінету заступник міського голови Петров і начальник управління комунальної власності Дмитро. Тож вони відповідачі по питанням, які у нас сьогодні є у порядку денному. Далі я вже буду читати їх. Це для стенограми і для фіксації, хто був присутній на 15.12 початок засідання комісії. У нас на прямому зв'язку Сергій Василенко, це начальник департаменту соціального захисту, він доповідач по програмі соціального захисту. Далі у нас Світлана Кириленко і Ярошенко і Віталій Ярошенко.
Є.
Це представники антикорупційного департаменту. У них також є питання, пов'язане як і структурою, по суті, вони могли доповісти, так і головне питання, яке ми мали розглядати, це питання проект рішення доброчесності Миколаївської міської ради, в якій потрібно внести зауваження, пропозиції і зміни людей і юридичних осіб, які надали нам зауваження і пропозиції, які мають враховані. Також є ще зауваження і пропозиції експертної громадської ради, теж видані вони всі в письмовому вигляді. Далі у нас представник департаменту економіки Олександр Курляк, доповідач по проєкту рішення внесення змін в план діяльності ради щодо регуляторних актів. Далі у нас Катерина Куценко. Це хто?
Це заступник директора ОКП «Миколаївоблтеплоенерго».
Да. Катерина Куценко – це заступник Лугвінова, який є судоповідачем по першому питанню, яке ми вносили з голосу, яке стосується діяльності. Це проєкт рішення про надання дозволу ОКП «Миколаївоблтеплоенерго» на вчинення правочинів. Даний проєкт рішення розроблявся в зв'язку із особливостями діяльності підприємства та, в принципі, усунення негативних наслідків, які можуть виникнути під час опалювального сезону. Також щодо цього проєкту рішення представник у нас із департаменту житлово-комунального господарства. Далі у нас Ірина Бондаренко, це керівник управління спорту з питаннями програми по спорту в Миколаєві. Світлана Гладун, це представник управління охорони культурної спадщини, в неї лист адресований на комісію і стосується питання, організаційного питання структури виконавчих органів, які мали ми розглядати. І також саме з цього питання є ще Юрій Любаров. Тобто всіх наче назвала, кого не назвала, вибачте. А, є ще Катерина Довбенко, це керівник апарату ради. В неї також два питання порядку денного, які ми маємо розглядати: внесення змін до регламенту і затвердження порядку діяльності Миколаївської міської ради, які проєкт рішення, які ми мали розглянути на комісії і після цього розглядати на сесії. Тому широке представництво, по суті, по всім питанням забезпечено. Нагадаю, також ще на прямому зв'язку, і якби у нас відбулося засідання, є доповідач по структурі Волков із заступниками, а в особі Андрієнка, ще був. Це особи, яких я запрошувала в частині зауважень, пропозицій по порядку денного, яке стосується структури. Ну, в цілому мій монолог станом на 15-16 завершено. Із депутатського корпусу приєдналася до комісії Павлович, Ілюк, Кисельова. Кворума із трьох людей неможливо скласти. Відсутні Транська, Дробот, Дамбовська, секретар комісії. Дякую. Ми все це зафіксуємо і кладемо на стенограму. Дякую всім присутнім. Вибачте, що так відбувається. До зустрічі завтра.
До зустрічі, гарного дня.
До побачення.